Російський президент прибув із чотириденним візитом до Китайської Народної Республіки для участі у саміті Шанхайської організації співробітництва, а також у параді, який голова Китаю Сі Цзіньпін влаштовує у зв'язку з вісімдесятою річницею перемоги у Другій світовій війні. Для Путіна це дуже важливий візит, тому що під час його перемовин із Сі Цзіньпіном та іншими лідерами країн глобального півдня російський лідер буде обговорювати свою подальшу тактику не стільки навіть у російсько-українській війні, тут великого впливу лідери цих країн на Путіна не мають, скільки у тому, як розбудовувати взаємини із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, перебування якого у овальному кабінеті і Сі Цзіньпін, і Путін збираються використати для послаблення геополітичної ролі Сполучених Штатів і для отримання тих позицій, які їхні країни хотіли б займати у сучасному світі.